Цей міст слугує засобом сполучення між двома сусідніми селами, і стан будівельної споруди геть занедбаний. Основа мосту струхлявіла і тимчасово рятують конструкції від падіння хіба що металеві опори, але й вони уже на етапі руйнування. Щодня мостом між селами Монастирець та Поляна на свій страх і ризик їдуть автівками десятки людей. Іншого шляху між цими населеними пунктами немає.
Там під низом взагалі все згнило. То, що ми зверху своїми силами покрили той, ті дошки, а знизу все гнильо.
Вісім років тому село Монастирець спіткало стихійне лихо. Внаслідок повені населений пункт затопило, а дерев'яний міст був сильно пошкоджений. Тоді з держбюджету на будівництво нового бетонного переходу виділили лише частину необхідної суми.
Нам виділили авансом п'ять мільйонів на будівництво нового моста. Від дві тисячі восьмого року ми аванс використали, вон, наслідки того авансу ви бачите. І по сьогоднішній день Кабінету міністрів не виділена ні одна копійка. Об'єкт так якби що, заморожений.
Щоб завершити будівництво, на той момент бракувало ще сім мільйонів гривень. Нині ж, зважаючи на інфляцію, сума може зрости щонайменше вдвічі. Але таких грошей ні у місцевої влади, ні в обласної немає.
Ми маємо таку проблему не тільки з мостом в селі Монастирець. Їх є таких, якщо пам'ять мені не зраджує, десь понад близько п'яти об'єктів. І це є колосальні кошти, які, на жаль, сьогодні в бюджеті просто нереально передбачити.
Люди ж непокояться, у разі нового стихійного лиха міст може завалитися.
Це є наша єдина артерія життя. Кругом нас високі дамби. Якщо, не дай Бог, прорвало би дамбу, треба село евакуювати. І не дай Бог катастрофи, тоді, тоді буде пізно міст будувати.
Марічка Кужик, Іван Радіон, Львівська область, п'ятий канал.